Освітлювальна.
Освітлювач.
Ну,
А чого вони маячать? Скажи, щоб викликали комбата.
Угу.
була історія, значить, ми спеціально розпитували, була...
Скажи, а ну зараз, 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 зараз.
Чекай, чекай.
Ну, так приїде комбат, що мене
Угу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Знову добрий вечір.
Дозвольте оглянути салон і багажник.
Плюс. Нет, пропускаю. Проезжайте.
Проїжджаємо чи почекаємо?
Минус, минус.
Та поїхав.
Проезжайте, не стойте на блокпосту.
Ну, я би хотіла, щоб він прийшов. Він трошки офігіє, розумієш, він може зараз бути бухим.
Угу.
Тому варто було б його викликати. Парканись тут, нехай вони його викликають.
Угу.
Опа.
Ух ти.
Це що таке?
Ні, поїхали, може.
Ні, ми не поїдемо.
Та зупини машину, ну котику, сало.
Зупини. А, це.
Що там?
Це мопедіст. Якийсь понісся. От тут.
На нас направлено зброю.
Вімкніть. Ні, не це. Ні, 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 пані Алла.
Що?
На нас направили зброю. Чекайте. Ні. Ні, вімкніть, вімкніть світло в салоні краще. Ні, щоб не бачити, що, ну, щоб бачили, що у нас все.
Все, тепер нехай викликають поліцію. Нехай дає коментарі, що він поліція робить. Ну, якщо це дивишся.
А що за постріл був, цікаво, все ж таки?
Ви дев'яносто п'ята бригада, хлопці? Хлопці, ви дев'яносто п'ята бригада?
Чекай, Богославе.
Викликайте комбата свого сюди.
Кто стрелял, блядь?
Ви...
Вы что, ебанулись?
Викликаємо комбата сюди, хлопці, швидко!
Кто стрелял?
Костя, знімаємо.
Уберите машину с
Сюди комбата викликаємо, швидко, хлопці, бо зараз будуть...
Уберите машину с блокпоста.
Зараз тут будуть всі ЗМІ, які є на базі. Викликаємо комбата швидко, бігом.
Уберите машину с блокпоста.
Я ще раз сказала, комбата сюди і бігом.
Уберите машину с блокпоста. Я не кричу. Мы можем стоять на блокпосту.